Так, дівчонки, обіцяла вам показати і розказати деякі фішечки у догляді. Дивіться, нічний догляд. Що я роблю ввечері після того, як гарно ретельно вмила обличчя? Умиваюся я смарт-очисником 2 в одному, який очищує гарно, ретельно обличчя і тонізує. Це від Novage. Я користуюся набором, можна брати набір, можна брати окремими продуктами. Набір працює набагато ефективніше, тому що кожен продукт доповнює один одного. Далі, після того, як я очистила обличчя, я використовую одну фішечку таку класну, але якщо ми не використовуємо з вами в цей момент вітамін С або ретинол, тоді можна брати ось такий пілінг. Він йде, бачите, з піпеточкою, жиденький, його достатньо однієї краплі для того, щоб нанести на обличчя, на гарне очищене обличчя. Якщо у вас жирна шкіра, два рази в тиждень, якщо суха, то одного разу достатньо. Що він робить? Він дуже гарно, ретельно, знову ж, очищує обличчя, знімає ороговілі клітини, пори звужуються, і його не потрібно змивати. От що класно, що він йде так, як нібито ми сміємося з дівчонками, що це нібито для ледачих, да? Тому що його не потрібно змивати. Ви нанесли і далі ви працюєте з доглядом. Далі після пілінгу я наносю свою сиворотку. Сиворотка дуже у нас потужна, її підбирати можна під потреби шкіри. Ну, якщо потрібно, буде консультація, обов'язково пишіть, розкажу детальніше. Далі, до цього пропустила крок. Після вмивання перше ми робимо догляд за шкірою навколо очей, а далі вже то все інше. Виправилася, <laughs> але ви запам'ятаєте, да? Дуже часто ми взагалі вчимося на своїх помилках, ніж коли все правильно йде. Тому це вам запам'ятається більше, що після вмивання ми спочатку наносимо кремчик під очі, а далі ми використовуємо оте все, що я сказала. І як фіксатор, для того, щоб це все дуже гарно працювало, ми фіксуємо з вами нічним кремом, потужний крем, і в основі його формула, яка працює на овал обличчя. Тобто це крем, який не лише доповнює сиворотку, в сиворотці там за потребами ми обираємо сиворотку, там, якщо потрібно, наприклад, ліфтинг-ефект або прибирання зморшок, це колаген, або можна прибрати пігментні п'ятна. І якщо брати набором, користуватися, як я розказала вам, це буде дуже крутий ефект. І при тому, що якщо системно користуватися, ви будете реально омолоджуватися. І набору вистачає на півроку.